Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему кут позначення кутів. І на домашнє завдання в нас було, е, був такий приклад. На якому з малюнків А Б В, мається на увазі оцей малюнок, промінь О К є бісектрисою кута А О Б. У нас тут з'явилось нове слово, так, Ліза?
Та бісектриса.
Яке слово? Бісектриса кута. Що це таке? Давайте розберемо трошечки. І для цього я намалюю ось такий кут. Ось був кут. Ми не чіпаємо поки що цю помаранчеву, цей помаранчевий промінь. Е, якщо без цього помаранчевого променя, що ти бачиш? Як ти назвала би цей кут?
А, Т, С.
А, Б, С. Так, у нас є кут А, Б, С. А ще як його можна назвати?
С, Б, А.
С, Б, А. Не забуваємо, що е, називати кути ми можемо як, щоб е, вершина кута була другою, другою буквою.
Буквою.
Не забуваємо про це. Або ми називаємо А, Б, С, або С, Б, А. Ні в якому разі А, С, Б або С, А, Б. Це неправильно. Добре. Дивіться, я зробила таку помаранчеву, такий помаранчевий промінь. Оце і є бісектриса. Що таке бісектриса? Бісектриса – це промінь, так?
Та.
Це промінь, який що робить?
Який ділить кут
Ділить кут на два рівних, так, на два рівних кута.
кута
Бісектриса – це промінь, от бачиш, це промінь Б Д. От ми його створили, промінь Б Д, який ділить, поділив наш кут, поділив наш кут А Б С на два рівних кута. Навіть візуально видно, що вони, наші кути, які створилися, вони рівні. А які створилися кути?
створилося А, Б, Д,
Так. О, дивіться, А Б Д у нас створився кут, і ще який у нас кут створився?
Д, Б, С.
Д Б С. Або С Б Д, да, і Д Б А. Давайте запишемо зразу. У нас створилось два таких маленьких кута. А разом скільки у нас кутів?
Три.
А разом три. У нас був один великий кут. Ось він був один великий кут. Потім ми провели бісектрису.
І у нас ще виникло ось два такі маленькі кути. Ти зрозуміла, що таке бісектриса?
Так.
Давай ще раз повторимо. Бісектриса – це що?
Це пряма.
Ні, це не пряма.
Ой, це промінь,
Це промінь, бо він виходить з однієї точки. Він виходить, так, це промінь, який виходить з вершини, не, не гори, з вершини кута і ділить кут
який з вершини гори, з вершини кута. На дві рівних кута.
на два рівних кута. Так, це обов'язкова умова того, щоб цей промінь був бісектрисою кута, так? Тепер повертаємося, угу, давай ще, чому вони рівні.
Так.
Давай прикладемо все ж таки лінійку, да, і подивимось, чи дійсно ці кути рівні. А ну, давай дивимося. Від А до Д скільки сантиметрів?
Сім.
сім сантиметрів, так? А від Д до С також сім, тому що у нас в сумі чотирнадцять, да?
Сім.
Тут сім поділити на два, кожен кут у нас по сім, ну так, умовно по сім сантиметрів. Так, вони рівні. Головне, що ми бачимо, що ці кути рівні. Добре, повертаємось до нашого прикладу. Так, на якому ж з малюнків А Б В промінь О К є бісектрисою кута А О Б? Добре, на малюнку А є кут А О Б?
Є.
Є, ось він, А О Б. Є промінь О К?
Є.
Є, ось він, О К. А може цей промінь О К бути бісектрисою кута А О Б?
Ні.
Чому?
Тому що видно, що він не, не рівний. Він не поділяє на рівні частини.
Так, видно, що промінь О К не поділив на рівні частини кут А О Б, так? Тому що у нас вийшло один більш маленький кут, да?
Так.
А другий, от видно навіть на малюнку, що е, великий кут з'явився, так?
Так.
Дивіться, от у нас, коли О К поділив кут, то з'явився маленький кут К О Б, або Б О К можна ще назвати, і великий кут А О К, або ще як можна назвати?
К, О, Б.
К О А. Добре, цей нам малюнок не підходить, так?
Та.
Добре, ідемо на малюнок, дивимось на малюнок Б. Тут є е, кут А О Б?
Є.
Є, ось він, А О Б. Є промінь О К?
Є.
Ось він, О К. Чи цей промінь О К є бісектрисою кута О Б?
Я вважаю, що ні.
Ні. Чому?
Тому що ОК повинно бути посередині.
ОК має поділити кут, так? На два рівних кути.
Та
А він що робить? Він, цей промінь вийшов за межі нашого кута А О Б. Тому, тому він що? Він не може трисою нашого кута А О Б у цьому випадку.
бути бісектрисою кута
Добре, йдемо на випадок В. Дивимось, чи є тут кут А О Б?
є.
Є, ось він, А О Б. Чи є в нас промінь О К?
Є.
Є промінь О К. Чи цей промінь може бути бісектрисою нашого кута А О Б?
Може.
Може. Чому?
Тому що, ну, тому що він рівний і тому що ОК ділить наші два кута.
Тому що, саме головне, тому що промінь і так буде рівний, а тому що наш промінь, навіть візуально видно, що ділить наш кут на два рівних кута, так?
Так.
А ну, давай перевернемо наші, наші малюнки і подивимось. Тут буде краще видно. Ну, в першому випадку дуже гарно видно, що промінь О К поділив наш кут на нерівні кути, так?
Так.
Видно, добре видно. У випадку два, чому нам не підходив випадок два? Тому що у нас е, промінь, який ділить нібито, нібито на, на, на два рівних кута, це не промінь О К, а промінь який?
Повинен, ну, по ОА.
О А. Так що він нам не підходив, бо промінь О К знаходився поза нашим, нашим кутом. Так? І м, єдиний, єдиний кут, єдиний промінь, який поділив на, на, дві рівні, на два рівних кута наш кут, це був промінь О К у випадку номер В. Так? І тому в даному випадку О К це що в нас?
Біс, бісектриса кута О Б.
Бісектриса кута А О Б. Так? Ти трошки зрозуміла, Ліза, що таке бісектриса?
Так.
Ну, давай повторимо, повторимо, що таке бісектриса.
Бісектриса це промінь.
Це що таке? Це не просто бісектриса, бісектриса кута.
А бісектриса кута це промінь, який ходить з вершини кута і поділяє, ділить кут на дві рів, на два рівних кута.
Це промінь, який виходить з вершини кута і ділить кут на, на два рівних кута. Оце і буде бісектриса кута. Я думаю, що ця тема не дуже важка, так?
Так.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, а з вами була Анастасія і Лізочка. Всім гарного дня. Па-па-па-па!
Па-па!